Скажи, а хто ти по знаку зодіаку?
Я Діва.
Знаєте, проблема в тому, що я теж. І я, мов, відчуваю себе трошки імпостером в всій цій історії, тому що кожного разу, коли мені дають інформацію, що діви дуже педантичні і слідкують за порядком, я сижу в сраче і такий, я, наверно, що-то в житті делаю не так. Возможно, мама мене обманювала, і насправді я родився не тоді. Можливо, навіть мене всиновили і взагалі не знають, коли я народився. Або мене викрали, і тому невідомо, який мій справжній знак зодіаку. Бо не може ж такого бути, що знаки зодіака не працюють, правда? Ну, насправді, я навіть не хочу розганяти прикол в стилі серйозно. <laughs> Давайте обговоримо, чи працюють знаки зодіака. Мені більше подобається сама ідея в тому, що ми беремо універсальні концепції, накладаємо їх на різних людей, кожен знаходить щось для себе і всі задоволені. Просто зрозумійте мене правильно, давайте я оберу будь-який прогноз гороскопа. Гороскоп для всіх знаків зодіаку. Дивіться, читаю. Вдалий день для планування фінансових витрат. Можливі несподівані пропозиції щодо роботи чи інвестицій. Не забувайте про сім'ю, вони потребують вашої уваги. Вгадайте тепер, до якого це знаку гороскопу? Ви праві, до будь-якого. Немає такого, що це якась не універсальна штука, але коли поряд стоїть якийсь лейбл, типу рак, ви такі, о, це про мене. Особливо мені подобається будь-що з приставкою несподіване. Несподіване знайомство, несподівана зустріч, несподівана пропозиція. І давайте будемо чесні. Треба прожити дуже специфічне життя, щоб ви не змогли до чогось додати лейбл несподівано. Єдиний варіант, єдиний варіант, це якщо ви тиждень вдома провели, а у вас там несподівана зустріч, а вона не відбулася. Але навіть в цьому випадку ви можете замовити їжу, а там кур'єр такий симпатичний, такий несподівано. Мене вообще не хвилює те, що купа людей вірять в гороскопи. Будь ласка, якщо вам так комфортно, давайте я вам також прочитаю прогноз. Можу і карти Таро розкласти за донат від сорока гривень, ну, пожалуйста. Вельмишановні стрільці, сьогодні на вас чекає день, сповнений енергії. Якщо він не сповнений енергії, ну, опять же, десь пішло не так. Все, ребята, работайте над собою.
Блін, добре, що я не стрілець. Давайте почитаємо, що там для діви. Діва вообще тут є. День буде насиченим, але продуктивним. А де контраверсія? Ну, типу, логічно, якщо він насичений, вам треба бути продуктивним. Ви робочі задачі можуть вимагати вашої уваги до деталей, але це принесе хороші результати. Проблема в тому, що, ну, типу, я дизайнер інтерфейсів і користувацького досвіду. Я завжди повинен приділяти увагу деталям. В цьому суть моєї роботи. Чого я домахався до гороскопа, написаного в чаті джі пі ті? Увечері приділіть час своїм хобі. Обов'язково, бляха. Дякую. Ребята, леви, ваше лідерство сьогодні буде особливо помітним. Не те, що вчора. Ви зможете надихнути інших і допомогти поставлених цілей. Вельмишановні глядачі і глядачки, якщо ви лев, якщо ви леви, ви повинні зрозуміти, що саме ви надихнули мене на це відео. Це ваша заслуга. Ви великі молодці. Утім, не забувайте прислухатися до чужої думки. Це допоможе уникнути конфліктів. Якщо вас цікавить моя думка, то, окрім того, щоб задонатити сорок гривень на мій канал і отримати доступ до унікального контенту, не забудьте, будь ласка, підтримати Збройні Сили України. Закиньте на «Повернись живим». Ви ж прислухайтесь до чужої думки. Моя думка така, закиньте гроші туди. Близнюки, сьогодні на вас чекає активне спілкування з новими людьми, якщо ви вийдете з хати. Ладно, тут так не написано, але я вам допоможу. Ви отримаєте цінну інформацію, яка стане в нагоді в майбутньому. Зверніть увагу на здоров'я, особливо на нервову систему. Давайте так, до якого знаку гороскопу не підходить фраза «зверніть увагу на здоров'я», особливо на нервову систему. Мені дуже подобається. Але насправді, я так розумію, що це частинка магічного мислення, і всім нам хочеться отримати той самий лист у Гогвартс, але не всім виходить приділяти багато уваги для магії, не всі хочуть вчити всі карти Таро і знаходити відповіді саме там, тому гороскоп ідеально рішає. І проблема то в тому, що часто люди прям дуже серйозно це сприймають. В цілому немає нічого поганого в тому, щоб ви покинулись зраночку, подивились свій гороскоп. Наприклад, ви скорпіон. Ваша інтуїція сьогодні буде на висоті. Довіряйте своїм передчуттям, особливо у важливих справах. Можливі приємні новини від друзів чи родичів. Можливі. Може буде, а може ні. Вот. Типу, і вроді нічого поганого, правильно? Але ж є люди, які, які прям в це вірять. Я особисто був в ситуації, коли мені кажуть, хто ти по гороскопу? Я кажу, діва. Вони кажуть, це в тебе дома дуже порядок? Я кажу, ні, на жаль, я і не проти, <laughs> щоб у мене вдома був порядок, я був дійсно педантичним, жодної проблеми в цьому не бачу. Я за, але я не така людина. І вони кажуть, ти обманюєш.
Хочеться додати тут якусь вставку, знаєте, типу пу-пу-пу. Але з іншої сторони, оцей прикол мене розвалює найбільше. Те, що люди вірять там в магію, чудеса, пророцтво, виливання воском, жодної проблеми нема. Але мене трошки задіває той факт, що я людям правду говорю, а вони кажуть, а по гороскопу ти обманюєш. А нахіра мені тоді говорить правду? Ну, типу, об'єктивно, мені комфортніше і логічніше в рамках такої комунікації сказати, да, у мене вдома ідеальна чистота. Ваш гороскоп ніколи не помиляється. До речі, розкажіть про приємні новини від родичів і сім'ї. І в цілому в такому ключі можна досить якісно комунікувати. Знаєте чому? Тому що, ну, у людей з гороскопами, релігією і прочими приколами завжди є відповіді. Я навіть нещодавно розкладав в чаті джі пі ті, ем, я не знаю, наскільки коректний астролог чат джі пі ті, будь ласка, якщо ви комунікуєте в сфері гороскопів, шарите, там, скажіть, наскільки вірні його прогнози, тому що, ну, наскільки це серйозне джерело, бо я можу звернутися не туди. Може, треба в якийсь інстаграм писати. Так от, я розкладав, що мій знак і знак панянки, не за власною ініціативою, вибачте, це майже ідеальний меч. дев'ять з десяти. Я вообще не знаю, по яким параметрам можна рахувати меч. Ну, типу, що таке дев'ять з десяти? Ну, типу, ви усьому сходитесь, але от, ну, вона любить е, шкарпетки Dodo Socks, а ти не любиш витрачати на них деньги. Ну, ти... Коротше, типу, наскільки критичні ці десять відсотків, і це врахується відсотками, не суть. Я до того, що це ж ідеальний варіант кавалерування, знаєте, це такий, я пробив нас в чаті джі пі ті, ми сходимося, поїхали до мене. Вот. І це дійсно може спрацювати, якщо людина прям заряджена на цю штуку. І я все більше бачу таких приколів. Ні, я не думаю, що це проблема покоління. Це було і раніше. Мені навіть бабуся про таке розповідала, вони там, ну, типу, лікувалися специфічними речами. Але той факт, що в епоху невизначеності, епоху страху і епоху, ну, дуже-дуже темних часів, цим дуже легко користуватися, розумієте? Ну, тобто використовувати. Там кожен місяць прогноз, типу, коли закінчиться війна. От. Даже Гордон почав прогнозувати, що теж не вийшло. Ні у Трампа, ні у Гордона не виходить, а астрологи такі. Тому я теж можу так, дивіться, у мене є, блін, в якості доказу, що я астролог. От передо мною лежать речі. Шкурки від мандаринів, упаковки від рафаелок, блокнот і пелька, пенка для бриття, яку мені подарували на честь новосілля. Що з цього, на вашу думку, може м, довести, що я професійний астролог? Єди... Ще в мене є, знаєте що? Оце, оце, я думаю, доведе. Зламаний штатив. І якщо ви, я переїхав, типу, на нове житло, спеціально, щоб писати для вас, моїх улюблених глядачів і глядачок, відео, і у мене був штатив, я його провіз весь цей час, типу, з собою. Я думаю, ось заюзаю ще штатив.
І я починаю його крутити, ну, щоб поставити в правильну позицію, і він ламає дно. Тобто от кріплення знизу, яке вкручується, воно ламається, мить штатив розсипається, я такий, ну що, візьмемо по класіці, запишу з коробки Рафаель. Ви там, ви в цукерках. Сподіваюсь, вам комфортно. Власне. От, сподіваюсь, зламаний штатив достатній аргумент, що я якісний астролог, тому давайте я попрогнозую. Дивіться, перше, війна закінчиться тоді, коли Росія буде знищена повністю як одиниця, як ідея. А ви станете більш щасливими, коли оформите спонсорку на цей канал, або коли задонатите на банку від сорока гривень, або підпишетесь на Buy Me a Coffee. Це друге. І третє. Ви станете дуже щасливими, якщо почухаєте свого котика або песика, або вашу домашню тваринку. Прямо розквітете, як квіточка. Ну і четверте, зможете відчувати себе трошки краще, якщо залишите коментар під цим відео. І пам'ятайте, що якщо ви хочете отримати якісний прогноз погоди, просто пишіть в коментарях «Хочу якісний прогноз погоди». Прогноз погоди, Саша, блядь, який прогноз погоди? Прогноз на жизнь, ну типу, ну гороскоп, ви поняли, розклад, <laughs> вот этот. Я вам все напишу. Кожному, хто напише «Хочу гороскоп», я відповім ваш гороскоп, ваш прогноз. Але давайте так, кожному, хто напише це в день виходу відео, щоб я потім не моніторив вот это вот. Ну, надо бути на хвилі, надо бути на цьому, на остріє ситуації, щоб вот это ви не ігнорували відео. Да. Дякую, що додивились сюди. Ви таким думаєте, блін, треба виключати відос, наверное, це конець, але це не зовсім конець. Ем, я пишаюся всіма блогерами, що змогли випустити відео перед Новим роком, якісь підсумки року, похвалити один одного, там, підтримати свою аудиторію, сказати, молодці, ви, дякую, що ви були тут. На жаль, у мене не вийшло. Через ті чи інші події, чи десь через погані, десь через хороші. Тобто я був зайнятий, мені в цілому було трошки не до того. Насправді, в моєму житті зараз дуже багато речей. Я не буду вам розповідати, не буду вас грузити, вони не пов'язані, переважно не пов'язані з війною, тобто це не зовсім драматичні, мова не про смерть, але все-таки мені вдається цей період досить важко, тому вже як є. Тобто працюю в тих умовах, яких можу. Я знаю, що декілька людей писало мені, типу, що я там живий вообще, тому що я подивився, дійсно місяць не було відосів, місяць. Місяць. Ну, типу, для альтернативного три дні не випускаєш відео, все, всі забули про канал, тут місяць. Вот. Але дякую всім, хто слідкує, хто писав, типу, чи буде відео в цьому місяці ще? Поняття не маю. Даже нічого вам обіцяти не буду. Може бути так, що буде відео нове завтра, а може бути так, що буде через місяць. Випускаю відос, тому що, ну, є як мінімум п'ять людей, які їх чекають. Сподіваюсь, що у вас все добре і ви приємно зустріли новорічні свята. Я зустрів їх дуже по-різному. Тобто, в цілому непогано. Але Не у всьому. Дякую, що були тут. Дякую, що ви педантичні діви або діви, які люблять жити в срачі. Ви цінні у будь-якому випадку. Дивіться нові відео. Дивіться нові відео. Що за мотивація? Ну ти ж, ти ж їх не випустив, щоб вони їх дивились. Дивіться старі відео, чого ви починаєте? Там багато їх. Бувайте, всього вам найкращого.